Але вас хочу запитати, тому що ви все-таки дивитесь на світ глобальніше. Чому Безугла собі дозволила взагалі таку заяву зробити?
Народний депутат України має повне право ставити питання про відставку військового командування Збройних сил України. Це абсолютно логічно. Якщо тим більш депутат займає посаду заступника голови комітету з оборони у Верховній Раді і вважає, що військове командування Збройних сил України є неефективним, то його пряма задача як народного обранця поставити перед президентом України і перед політичним керівництвом країни питання про необхідність кадрових змін. А так ми прекрасно розуміємо, що будь-який народний депутат України – це політичний діяч. І він прекрасно усвідомлює, що якась заява, яка суперечить загальному уявленню про реальність з боку політичного керівництва, може призвести до серйозних для нього наслідків. В політиці такі заяви, як правило, попередньо обговорюються кулуарно на високому рівні, на рівні керівництва комітету, на рівні керівництва партії, до якої входить той чи інший депутат, а потім викладаються у публічний простір. Так, щоб було абсолютно очевидно, що така заява не буде мати якихось політичних наслідків для депутата. Однак ми ж маємо пам'ятати, що якщо це відбувається, якщо, скажімо, народний депутат України і будь-якої іншої країни робить заяву, яка йде в розріз з позицією його політичної сили, він, як правило, втрачає довіру цієї політичної сили, може втратити мандат, може втратити можливість переобрання від цієї політичної сили. Так що це ж не якась гра в соціальних мережах, це політичний крок. Людина, яка робить такий політичний крок, або усвідомлює, що їй не по дорозі з певною політичною силою, яку вона представляє, або усвідомлює, що її позиція відповідає позиції керівництва цієї політичної сили. Це не може бути особистим хайпом з тієї простої причини, що це політика. В політиці немає особистого хайпу, а є, я б сказав, низка точно розрахованих кроків, які спрямовані на те, щоб нанести поразку опоненту. Тому що політика – це боротьба за владу, у тому числі і за владу у Збройних силах. І тому я не вважаю, що пані Безугла, коли робила таку заяву, хотіла привернути на себе увагу або якийсь хайп там зловити, тому що їй це абсолютно не потрібно. Зараз не електоральний період, депутатів не обирають. Коли взагалі відбудуться вибори депутатів Верховної Ради України, ми не знаємо, може це відбудеться через роки. Значить, це був крок, узгоджений з певними політичними акторами, скажімо так. І можливо, цей крок був перевірений на необхідність зрозуміння, якими є суспільні настрої. Можливо, таким чином суспільство готується до неминучого рішення президента чи когось з інших політичних керівників про зміну керівництва Збройних сил України. Можливо, може йти мова не про постать головнокомандуючого, а про постать інших українських військових керівників. Я нагадаю, що міністр оборони України чітко сказав, що його відомство вивчає питання з точки зору підвищення ефективності діяльності Збройних сил України. Ми ж не знаємо, як політичне керівництво країни уявляє собі цю ефективність. Можливо, для того, щоб підвищити ефективність, потрібна реальна перетрансформація керівництва Збройних сил України. Інша справа, що ми бачимо, що такий підхід до справи політичного керівництва країни, якщо він взагалі відбувається, або окремих депутатів, викликає негативну реакцію суспільства, тому що у суспільства високий рівень довіри, дуже високий рівень довіри до керівництва Збройних сил України. На тлі певного зменшення рівня довіри до політичного керівництва країни. Це теж факт, який не варто ігнорувати.